Всім привіт! Мене звати Наталя і я вітаю вас на моєму каналі. Традиційно дякую всім, хто підписується на канал та коментує відео. Але прошу вас підписуватись трошки активніше, бо, як показує статистика, 80% глядачів дивиться відео без підписки. Тож прошу підтримати мене та мій труд. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що у Брюсселі з силою просувають пакт про нелегальну імміграцію. Йдеться про те, що партія Туска і Вебера хоче проштовхнути через Європейський парламент договір, який зрештою змусить Польщу прийняти нелегальних іммігрантів. Прем'єр-міністр говорить, що Дональд Туск обманює поляків. У Польщі він говорить одне, а в Європі інше. Також прем'єр Моравецький наголошує, що перед виборами Туск буде говорити що завгодно, аби тільки отримати владу. Така в його передвиборча позиція. І якщо не зупинити Туска, то Варшава та інші польські міста будуть заповнені нелегальними мігрантами, включно з тими, хто вже дістався до Європи, і тими, хто всіма силами ще тільки намагається потрапити. Він запевняє, що зруйновані вулиці, пограбовані магазини, зґвалтування жінок, страх вийти на вечірню прогулянку. Така картина вже в багатьох містах Європи. І саме це Туск хоче привести до Польщі. Європейський Союз хоче здійснити свій божевільний план. Але ми повинні захистити його від потоку мільйонів невідомих, неперевірених людей, які загрожують Польщі. Так заявляє прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Також навів приклад на Швеції, яка вже за допомогою армії контролює ситуацію в країні, де десятки банд іммігрантів. Чи зможе діюча партія донести свою думку до Євросоюзу, чи вдасться наступного тижня на Європейській Раді зберегти вето Польщі проти примусової міграції, поки залишається під питанням. Давайте згадаємо про недавній візовий скандал. Міністр освіти і науки Пшемислав Чарнек заявив, що основний принцип та ідея передвиборчої кампанії Дональда Туска «Громадська платформа» є брехнею. І це призвело до ситуації, коли канцлер Німеччини Олаф Шольц напав на Польщу, стверджуючи, що у міграційній кризі винна Польща. А от думка поляків, що це німці повинні звинувачувати тільки себе. Адже саме Меркель і Туск колись розкрили обійми всім, хто прибув з Північної Африки та ісламських країн. Недавно, друзі, було проведено опитування, і згідно з цим опитуванням, проведеним у всіх країнах Євросоюзу на замовлення Угорського центру, більшість жителів країн Євросоюзу вважають нелегальну імміграцію серйозною проблемою. І що наплив іммігрантів призведе до зростання злочинності і загрози тероризму.
Італія та Німеччина заважають прийняти угоду щодо міграції. Як вже відомо, в Євросоюзі хочуть укласти угоду про те, як справлятися з раптовим прибуттям великої кількості мігрантів. Таке зване кризове регулювання дозволило б країнам швидко приймати людей, які потребують міжнародного захисту. Процес розгляду заяв про надання притулку став би більш ефективним, але досягненню домовленості завадила суперечка між Італією та Німеччиною. Суперечка полягала в тому, як спасати тих, хто добирається по воді до Європи через Середземне море. Міністр внутрішніх справ Іспанії Фернандо Марласка розраховує, що угоду незабаром все ж таки укладуть. Але навіть якщо Рада ЄС схвалить цю угоду, то наступною перешкодою може стати Європейський парламент, який має заперечення щодо багатьох пунктів пакту. Процедуру затвердження пакту про міграцію та притулок передбачається завершити до кінця року. При цьому окремі країни, насамперед східноєвропейські, не матимуть права вето, і остаточне рішення буде ухвалене більшістю держав Євросоюзу. Ось такі маємо на сьогодні новини. Якщо інформація для вас була корисна, ставте, будь ласка, лайк, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я ще раз дякую всім, хто додивився це відео до кінця та підписався на канал. Всім бажаю гарного дня, до зустрічі!